Сьогодні так сталося, що стабільно тільки кафедра історії, археології та методики викладання проводить наукові конференції. І це мене тішить, бо все-таки процес <laughs> наукової роботи іде, і я думаю, що е, далі ми продовжимо все це, бо кафедра соціальної роботи вже почала е, потихеньку також, ми вже другу будемо проводити конференцію. Думаю, що повернуться до традиційних повернень конф- проведень конференції психологів, але я рада, що ми маємо такі от, таку другу за навчальний рік конференцію нашої кафедри історії, археології та методики викладання. Що це розглядаються актуальні питання історії та археології в регіональному та глобальному вимірі. Це класна тема. І нас, мене цікавить, ну не цікавить, а турбує, хвилює особлива увага – це слово археологія, тому що ви знаєте, що протягом останніх буквально півроку дуже активно цей напрям кафедра розвиває, повернули назад нам археологічну колекцію з Херсона, знову це в зоні відповідальності факультету і кафедри, зокрема, і люди призначені, навіть додаткову ставку виділили для того, щоб слідкувати за археологічною експозицією, і вона відкрита і для відвідувань, а головне – для наукових досліджень. Я завжди говорила, коли у нас конференції проводилися і олімпіади студентські, завжди говорила, що маючи такий арсенал потужний, як археологічна експедиція і ті артефакти, які у нас є в університеті, ми взагалі повинні тільки <laughs> такі роботи і писати, і займати кругом перші місця, і популяризувати, і так далі. Я вірю в те, що ми повернемося і будемо далі продовжувати наші роботи, наукові пошуки, археологічну практику, але я вірю і в те, що історична наука в Херсонському державному університеті буде і подалі розвиватися в інших напрямах, і регіоналістика. Ми дуже яскраво, кафедра заявила про себе і на початку війни першою публікацією Сергія Григоровича, і далі, далі, далі дуже потужний проєкт, який виконується. Це і міжнародні проєкти Наталії Миколаївні, та й взагалі кафедра зараз лідирує щодо участі у грантових програмах, у програмах стипендій для наукових пошуків з історії. Тому я переконана, а сьогоднішній досвід взагалі класний, коли модерують наші аспіранти. Я, до речі, хочу подякувати Дмитру за гідну, за гідний виступ на лекторії аспірантському, як це правильно <laughs> забула, на аспірантському лекторії. Дякую вам і хочу вам сказати, я спостерігала за виступами усіх аспірантів. Ну, е, у нас це було систематизовано, це було логічно побудовано, цікаво, наші найкращі, прямо от прямо це, це про це. Тому бажаю успіхів і з задоволенням буду присутня і послухаю доповіді. І м, е, попередньо е, перепрошую за те, коли зникну, бо у мене друга пара. Тому наскільки час дозволить, я буду з вами. Дякую. Вдалої роботи.
Дякуємо щиро, Ірина Василівна. Не так сталося, як гадалося. Ми сподівалися, що будемо розвиватися в мирній країні, будувати себе, будувати свою наукову кар'єру, але ми опинилися в такому королівстві кривих зеркал, в окупації, коли студіювання України виявилось злочином, що говоріння і писання українською мовою вже було актом спротиву. І тому дуже важливим аспектом стало збереження наших історичних досліджень, прикладом яких є і ця конференція, і нашої археологічної спадщини. І повірте, непересічна подія не лише для херсонців, не лише для е, івано-франковців, але для всієї України. Це відкриття під час війни археологічного музею, показ його експозиції. Це, ну, реально цінна, важлива і непересічна річ. І я із задоволенням запрошую до презентації, до виступу Михайленка Галину Миколаївну, одну із завідувачів Херсонського археологічного музею при Херсонському державному університеті. Прошу, Галина Миколаївна.
Дякую, Наталія Миколаївна. Ну, і тут дійсно хочеться наголосити, що всі ті аспекти, що ви зазначили, дійсно стали надважливими на сьогодні. І важливим є те, що ми маємо не лише зберегти, ми маємо це зробити доступним для людей, щоб вони могли познайомитися з усіма цими матеріалами, з безцінними матеріалами, які дійсно зберігаються в даному випадку в нашому університеті. Археологічна експозиція Музею історії Херсонського державного університету як охоронець археологічної пам'яті Херсонщини. В першу чергу хотілося б відзначити, що функціонування археологічної експозиції музею спрямована, звичайно, що в першу чергу на збереження матеріалів археологічних експедицій Херсонського державного університету. Але другою, не менш важливою складовою, це є популяризація історико-культурної спадщини півдня України, популяризація усіх тих матеріалів, які зібрані під час експедицій Херсонського державного університету. Археологічна експозиція музею е, вміщує дуже багату колекцію, е, містить матеріали як з Білозерського поселення, так і з городища Скелька, що розташовані в Херсонській області. Так як у нас долучені учасники не лише з Херсону і Херсонської області, так, тож долучила а, е, зображення карт, щоб можна було зорієнтуватися, де саме знаходяться ці поселення. Так. Тож, ось ви бачите Херсон і е, Білозерське поселення знаходиться поблизу селища Дніпровське, тож дуже близько від Херсона, так, е, учасники експедиції могли бачити крайні дев'ятиповерхівки е, з Херсона. Е, і друга археологічна експедиція працювала на городищі Скелька. Це трошечки далі від Херсона. Ось маємо на другому зображенні Херсон, так, і поблизу селища Олександрівка е, розташовується городище Скелька, де проводилися також археологічні дослідження. На жаль, на сьогодні, звичайно, що на, на цей рік і е, на найближчий рік археологічне дослідження, проведення археологічних досліджень безпосередньо в цих районах просто неможливе, зважаючи на те, що поблизу селища Олександрівка проходила безпосередньо лінія фронту на момент окупації Херсону. Селище Дніпровське активно обстрілюється на сьогоднішній день, так, тому ми маємо посилено зберігати те, що вже маємо, і е, показувати всі ці наші надбання. Е, ось, власне, фото з минулих експедицій. Зокрема, деякі з наших учасників конференції можуть себе навіть впізнати, знайти на цих фото, як колишні учасники експедиції Херсонського державного університету. Це безпосередньо фото з археологічної експедиції на Білозерському поселенні. Ось ще такий цікавий варіант фото з експедиції, вид знизу і вид зверху. <laughs> Дослідження ям під час археологічної експедиції.
Це вже фото експедиції на городище Скелька. Такий чудовий вид відкривається. О, вибачте, це також. Тож, зусиллями експедиції було зібрано дуже багатий матеріал, і ще в дві тисячі двадцятому році було прийнято рішення про створення археологічного музею. Але умови склалися таким чином, що повноцінно здійснити цей план у дві тисячі двадцятому році не вдалося, адже розпочалася епідемія коронавірусу, і далі, на жаль, дві тисячі двадцять другий рік, початок повномасштабного вторгнення, окупація Херсона. І е, тут вже мова йшла е, не про відкриття музею, звичайно, що в першу чергу, а про е, збереження е, всіх цих матеріалів. На щастя, під час окупації колекція не була пошкоджена, але після окупації Херсон почали масово обстрілювати. І, звичайно, що це створювало постійну загрозу, адже в будь-який момент могло бути пошкоджене приміщення, де зберігалася колекція. Тому у травні двадцять четвертого року було прийнято рішення наказом ректора про евакуацію археологічного музею Херсонського державного університету. Колекція була а, вся ретельно спакована, так, або, аби дійсно а, перемістити без будь-яких втрат. І е, в минулому році всі матеріали були перевезені до Івано-Франківська. І е, вже в Івано-Франківську е, в аудиторії за, за адресою Мазепа десять, так, на третьому поверсі, ось маємо приміщення для археологічної експозиції, експозиції Музею історії Херсонського державного університету. Так. Тож, на перший погляд, якщо порівнювати так, з площами фоє Херсонського державного університету, так, значно менший розмір, але е, все одно маємо змогу розмістити дуже багато цікавих матеріалів, так, з нашої колекції. І, власне, е, опрацювання е, цих матеріалів розпочалося е, у лютому, адже відкриття експозиції відбулося офіційно двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, і до цього долучилися наші здобувачі-магістри першого року навчання, так, теж і здобувачі четвертого курсу, які також доєдналися до тижня очного навчання, тож присутні, хто вже долучився, також може себе впізнати на фото.
Адже вони долучилися до такого історичного моменту, дійсно початку роботи археологічної експозиції і відкриття перших ящиків, і опрацювання перших ящиків з матеріалами. Так, тож все ретельно фіксується, вноситься в каталог і ем, з опрацьованих матеріалів формується поступово, все більше наповнюється сама експозиція. Так як експозиція працює не лише просто як збережувальний майданчик, а й майданчик для того, щоб популяризувати цю спадщину, демонструвати її, знайомити, заохочувати до вивчення історії, то активно намагаємося розповісти про археологічну спадщину Херсонщини, продемонструвати всі ці надбання. І, зокрема, вже відбулося ось за цей період з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року вже відбулося декілька онлайн-зустрічей з учнями шкіл, зі здобувачами. Відбулася відкрита лекція професора кафедри Черемісіна Олександра Вікторовича «Релокована археологія», де згадували і про експедицію, так, те, що ви бачите на слайді, і безпосередньо знайомилися з тими матеріалами, які є в експозиції. Крім того, здобув-, і здобувачі, і учні, які є на очному навчанні, активно також долучаються до відвідування експозицій. Тож ось якраз маємо декілька фото таких відвідин, що і здобувачі Х Д У, і учні долучаються до роботи експозиції. Ну і трошечки, аби познайомитися з тим, трошечки ближче з тими матеріалами, які вже маємо в такому у відкритому доступі, так, з якими можна безпосередньо познайомитися, які можна побачити в експозиції. Так, ось трошечки декілька так, слайдів. Так. Не все. Набагато більше ви побачите, якщо прийдете і відвідуєте нашу експозицію. Ось такі намистинки різноманітні, амфори, монети, найцікавіший екземпляр, так, мідний ас, спис бронзовий. Тож дуже багато всього цікавого і ще більше безпосередньо в живому форматі.
Тож вже ось за ці три місяці роботи археологічної експедиції дійсно можна говорити, що намагаємося ось підтвердити заявлену мету діяльності експозиції, тобто бути таким науково збережувальним осередком античної спадщини Херсонщини і ставати просвітницьким таким майданчиком для того, щоб забезпечити обізнаність широкого кола зацікавлених осіб з історико-культурною спадщиною України. Тому хто буде в Івано-Франківську, хто є в Івано-Франківську, долучайтеся, приходьте подивитися експозицію Мазепи десять, ми вас з радістю зустрінемо і покажемо, розкажемо про всі наші археологічні надбання. Дякую за увагу.
Дякую, Галина Миколаївна. Ми просимо бронювати екскурсії заздалегідь через Херсонський офіс, і ми також запрошуємо молодих науковців до, власне, роботи з цією колекцією. Всі, хто цікавиться археологією, у вас є реально а, непересічна, унікальна можливість досліджувати цю колекцію, яка розповідає про тисячоліття історії півдня України.
Отже, сьогодні я хочу з вами поділитися своїми історичними дослідженнями, дослідженським надбанням в контексті методології дослідження моєї теми історії селянства, історії двадцятого століття, приходу більшовиків до влади, а саме в контексті села, саме в контексті комітетів незаможних селян. Історія комітетів незаможних селян є важливим аспектом дослідження соціально-економічних та політичних процесів, що відбувалися в нашій країні в тисяча, з тисяча дев'ятсот двадцятих по початок тисяча дев'ятсот тридцятих років. Комнезами були не лише інструментом радянської політики, а й активним учасником колективізації, репресій проти односельчан і трансформації українського села в цілому. Вивчення їхньої діяльності потребує комплексного підходу, який передбачає використання різноманітних джерел і методів аналізу. Методологія історичного дослідження – це система принципів, концепцій і методів, що визначають способи пізнання історичного процесу. Вона формується на перетині філософії, теорії пізнання та конкретної історичної практики. Розуміння методології є ключем до створення достовірної, критичної та змістовної історичної реконструкції, що, власне, стосується будь-якого історичного дослідження незалежності від теми. В двадцятому столітті історична методологія збагатилася герменевтичним, культурно-антропологічним та мікроісторичними підходами. Вони зосередили увагу на смислах ментальності, повсякденному досвіді і індивідуальних наративах. Значна увага приділяється локальним подіям і малим спільнотам, а також інтерпретації джерел у їхньому соціальному і культурному контексті. <clears throat> Застосування цих підходів яскраво ілюструє методологія вивчення історії комітетів незаможних селян, що діяли в Україні з тисяча дев'ятсот двадцятих по тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Комітети виконували роль провідників радянської політики на селі, зокрема у справах і колективізації, і проскуркулення, спроб мобілізації селян на підтримку радянської влади, вкорінення радянської влади в Україні і так далі. Їхня історія стала важливою частиною досліджень соціально-економічної трансформації українського села. Методологічний підхід до дослідження комнезамів передбачає використання насправді багатьох методів, але ми виділимо лише деякі з них. Перше – це історико-генетичний метод, який дає змогу простежити етапи виникнення та розвитку комітетів незаможних селян, виявити причинно-наслідкові зв'язки та політичні рішення між політичними рішеннями і селянською реальністю. Історико-порівняльний метод дозволяє аналізувати діяльність комнезамів у різних регіонах, виявляючи спільні риси та локальні особливості впровадження радянської політики. Соціально-економічний аналіз фокусується на зміні соціальної структури села, верніше на спробах зміни соціальної структури села, перерозподіли ресурсів і рівні життя населення. Культурно-антропологічний підхід розкриває зміну менталітету, ідентичності і поведінкових стратегій селян під впливом радянської, під радянським впливом, скажімо так. Багато істориків писали про методологію дослідження історії, ми виділимо лише деякі з них. Це у нас історики, зокрема, Леонід Зашкільняк. Зараз, певно, так от краще. В праці «Методологія історії від давнини до сучасності» та Сергій Лях у праці своїй «Методологія історії, класика і практика» підкреслюють необхідність міждисциплінарного аналізу та роботи з новими джерелами, локальні архіви, свідчення сучасників тих подій, Це особливо важливо у випадку дослідження нашої теми, оскільки дозволяє вийти за межі офіційного дискурсу радянської історіографії та показати глибші соціальні зміни, які на той час відбувалися, пережиті українським селом у період радикальної трансформації. Паче в сучасному світі це зробити набагато легше, ніж в радянський період, оскільки немає певної прорадянської цензури, яка не дозволяла використовувати певні історичні джерела для свого дослідження, які б могли б якось очорнити так чи інакше в лапках політику партії. Зараз в умовах свободи праці, свободи праці істориків, свободи праці дослідників ми можемо використовувати різні джерела і аналізувати їх, не оглядаючись на режим, який раніше був і міг впливати на дослідження істориків. Джерельна база досліджень включає архівні документи, це у нас постанови, циркуляри, анкети, автобіографії, спогади учасників подій, статистичні дані. Вони дозволяють всебічно характеризовувати як офіційний, так і особистісний вимір діяльності комнезамів. Особливу цінність мають свідчення очевидців, які дають можливість зрозуміти настрої, досвід населення під впливом політики радянізації. Так, далі. Серед методологічних підходів варто виокремити історико-генетичний метод, що дозволяє простежити становлення та розвиток комнезамів в контексті загальної політики більшовиків щодо селянства. Історико-порівняльний метод дає змогу аналізувати відмінності і подібності діяльності комнезамів у різних регіонах України, тоді як соціальний економічний аналіз дозволяє оцінити реальні наслідки їхньої діяльності щодо українського селянства. Це зміни в економічній структурі, розподіл ресурсів, рівень життя. Доповнює ці методи культурно-антропологічний підхід, що вивчає трансформацію в селянському світогляді, поведінці та системи цінностей. Пострадянський період інтерес до теми комнезамів почав зростати, і дослідники дедалі частіше звертаються до критичного осмислення ролі цих структур. Комнезами розглядаються як механізм тиску і репресій, що створив і передумови до Голодомору тридцять других — тридцять третіх років. Переосмислення ролі комнезамів в історії України ґрунтується на міждисциплінарному підході, поєднується політичний, економічний, соціологічний, психологічний і культурний аналізи. Завдяки цьому формується цілісне уявлення про їхнє місце в складній системі радянської модернізації села. Отже, об'єктивне вивчення історії комнезамів можливо лише за умови поєднання різних методів дослідження та залучення широкого спектру джерел. Такий підхід дозволяє не лише реконструювати хронологію подій, а й глибше зрозуміти соціальні, культурні та економічні зміни, які переживало українське село в період діяльності комнезамів. Комнезами, попри свою ідеологічну залежність, стали частиною системи, що створила передумови до репресій, голоду. Тому методологія вивчення цих структур має враховувати як макроісторичні чинники, так і індивідуальні долі, що стали жертвами великої історії. Таким чином, сучасна методологія історичного дослідження не може бути обмеженою лише одним або двома підходами. Вивчення комнезамів як історичного явища вимагає синтезу теоретичних рамок і практик аналізу джерел, що в сукупності дозволяє створити багатовимірну, критичну і реконструкцію минулого. Дякую вам за увагу. У мене все.
Військово-політичні діячі Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років як дослідники історії пізньопротестантських громад Наддніпрянщини з середини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Історіографія українського протестантизму, вона дійсно дуже цікава, але я помітив в рамках свого дослідження, що багато її частин взагалі рідко висвітлюється. В першу чергу це стосується теми зарубіжної історіографії. Зарубіжна історіографія, яка дуже важлива в контексті вивчення історії пізньопротестантських громад, <clears throat> вона довгий час отримувала, власне, такий штамп конфесійно заангажованих та суб'єктивних дослідників історії пізньопротестантизму через їхню конфесійну приналежність. Тобто більшість дослідників зарубіжної історіографії, вони <clears throat> саме цього періоду Української революції, вони були або представниками цих громад, або були їхніми членами в минулому, або просто вони були дотичними до пізньопротестантських громад. І, звичайно, що це було для нас важливо в контексті вивчення саме історії пізньопротестантських громад. Звичайно, що одною з найбільш відомих і найбільш популярних дослідників історії пізньопротестантських громад в Україні це був Михайло Грушевський. Його праця з історії релігійної думки на Україні є однією з перших спроб професійного історика, концептуального та без якихось упереджень, зокрема релігійних, підійти до вивчення наукової проблеми пізньопротестантських громад на українських землях. Звичайно, що нам не слід розповідати, яку роль відіграв Михайло Грушевський в українській революції. <clears throat> Ось, але йому вдалося дійсно розширити коло дослідницьких питань, залучити раніше невідомі історичні джерела та розкрити сутність цього релігійного напряму. Ну, треба сказати, що е, в деякій мірі фінансував написання цього твору один із е, керівників е, пізньопротестантських громад в еміграції Василь Кузів. Ось, і, звичайно, що тут окремий розділ, окремий напрямок в роботі приділений саме, і він присвячений історії пізньопротестантських громад Наддніпрянщини. Ще важлива особливість, особистість, яку треба згадати в контексті вивчення історіографії пізньопротестантських громад, зокрема зарубіжної, емігрантської літератури, це треба назвати, звичайно, Льва Жабка-Потаповича. Звичайно, що це, мабуть, одна із найвідоміших постатей в історії українського і емігрантського протестантизму. При цьому він залишається для нас і важливим дослідником. Народився він в місті Чигирин, в доволі такій шляхетській родині, здобув чудову освіту, брав участь у Першій світовій війні і вже у період Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого долучився до визвольних змагань. Зокрема, у чині полковника армії Української Народної Республіки був ад'ютантом генерала Олександра Пількевича в місті Кам'янець-Подільський. Тобто особистість дуже така е, <clears throat> відома і видна. При цьому після закінчення е, Української революції е, Лев Жабко-Потапович пережив дійсно таку цікаву релігійну трансформацію в своєму житті і е, у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році він вступає в ряди баптистської громади в місті Варшава. Довгий час був керівником баптистських громад на Галичині, зокрема очолював об'єднання українських баптистів в Галичині. В сорок сьомому році емігрував до С Ш А і <clears throat> там був долучений і в еміграції, і на Галичині був долучений до комісії з перекладу Біблії українською мовою, яку очолював доктор Іван Огієнко. Та до останнього її видання у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, ну ми знаємо, потім було перевидання в вісімдесятих роках, був редактором текстів Святого Письма. Тобто разом з Іваном Огієнком він цією справою займався, збереглося дуже багато різної літератури, різних листів, де вони переписуються стосовно тих слів, стосовно використання тих слів в українському переклад, україномовному перекладі Святого Письма. І <clears throat> вже перебуваючи в еміграції, став президентом Всеукраїнського Євангельського баптистського братства. Тобто особистість дійсно дуже видна, дуже відома, при цьому, яка брала участь у визвольних змаганнях Української революції. У творчому доробку Жабка-Потаповича дуже багато богословських, історичних і філософських праць. Проте, звичайно, нас цікавлять саме історичні праці. Його робота «Світло Христово в Україні. Історія українського євангельського баптистського руху» була присвячена сторіччю з нагоди появи першої громади пізньопротестантських громад на Дніпрянщині, зокрема, це село Основа Херсонської губернії.